Доброго дня! Вас вітає Зеленоярський сільський клуб, який є філією Доманівського базового будинку культури. Запрошуємо вас до нашого клубу. Звати мене Світлана, працюю я організатором дозвіллевої культурної діяльності. Розпочинаємо ми з нашого фоє. Воно у нас маленьке, але світленьке. В ньому знаходиться сільська бібліотека, де дітки можуть багато дізнатися цікавого та покращити свою техніку читання. Тут маємо робочу кімнату клубного працівника, де й народжуються клубні формування, гурток декоративно-ужиткового мистецтва, де дітки працюють з різними матеріалами, образотворчий гурток, гурток художнього слова, де лунає поезія та проза,
Фрагмент з поеми про велета Лесі Українки. І встане велетень з землі, розправить руки грізні і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Все, що налипло на ньому, одразу стане руба, хлоп'я спинилось, нам обоє волосся стало дуба. І коли ж він встане, тремтячи спитала я хлопчину, за рік, сто рік чи без рік, а може всю хвилину, тут раптом вихор налетів. І дерева здрігнули, ми, як переполохані пташки, враз до хати майнули. Кохана, стороно моя, далекий рідний краю, що мить згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.
сольний спів, де кожен має змогу проявити свої таланти.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Милі та добрі дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грати, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, Ти чому йде війна? Гинуть невинні діти.
Запрошуємо вас до глядацького залу. Для дозвілля молоді маємо більярдний стіл, де можуть дітки пригра- прийти пограти свій вільний час. Стіл для гри тенісу, також дітки приходять, грають. Тренажери. Так ми заохочуємо молодь до здорового спортивного життя. Працюю я тут не так багато часу, але намагаємося допомогти бажаючій дитині побороти страх і проявляти свої таланти, творити, знаходити своє. Охоче беремо участь у громадських заходах. Було організовано у нас в клубі свято до Дня захисту дітей. Запрошували аніматорів, які проводили конкурси в грайливому настрої з дітками. Головним сюрпризом була піна, в яку дітки пірнали і показували свої захват, свої емоції.
Macarena, eh, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo.
Після празднику були задоволені і діти, і батьки. Ведемо підготовку до відкриття Алеї слави нашим полеглим героям. Чекаємо перемоги, миру, повернення наших захисників. Маємо настрій відроджувати наші традиції, нашу культуру. Слава Україні! Слава нашим захисникам!